Ще раз мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники та спонсорам щиро вдячний та адміністраторам. Ну що, столик завершений. Хлопчина має бути завтра, бо він зайнятий електрик, щоб розетки під'єднати. Ось, буде під'єднувати розеточки до цього стола. І там на стіну, що мені потрібно там дві розетки хоча б на стіні. Так що така ситуація. Поки що? Поки п'ємо чайок. Ось. Так, на примусі. На газовому примусі. Зараз покладу чайничок. Ось таким чином. І будемо. Потім буде електрочайник, може. Ну, мені зручно, бо можна підогріти, там щось, сковорідку взяти, щось можна приготувати, розумієте, так? Чуть менше газ зроблю. О. Поки що чайок. Легесенький. Такий ось чайочок. Так що мене там питали, там було коментар один, що желізний стіл би ще покласти. Я маю желізний стіл. На ньому буду стояти, покладу на нього зварювальний апарат, бо треба буде зварювати. Треба було, ну, желізний стіл досить зручний для майстерні ножової. От. Так що стіл я планую покладу або тут збоку, ось місце є, або з того боку покладу, або з цього. Ну, місця достатньо. Тобто розвернутися є. Так що ще буде желізний стіл під зварювальний апарат. Так що головне, що розпочали, головне, що почали. Це саме найважніше. Далі що? Привезу інструмент, привезу матеріал. Ще планую завтра, скоріш всього, зробити полочки сюди. Ось сюди полочки. З цього боку і з цього боку, щоб було зручно щось. Я вам показував нижче. Вас вище.
Ось тут одну полочку покласти і там другу полочку. Та й ззаді також. От. Я думаю, буде досить нормально. Потім стіни декор зробив логотип Ютуба. Поклав тут буде, скоріше всього, на цій стіні прапор. І так далі візьму стелаж. У мене тут ще, ну, стелаж є деякий. І на ньому будуть там або на стіні там диски і так далі, тому подібне. Так що поки що, шановні, все в процесі. Така справа. Так, зараз чайничок. Більше газ зробимо. Закипить. Поп'ю чайку. Та на сьогодні поки що все. Так що таке коротеньке відео хотів вам сьогодні запустити. Там вішалку я поклав тимчасово. Ось там тимчасова вішалочка для одежі. От. Ну, ще багато сюди ще треба привезти, покласти. От. Так що такі справи, шановні. Зараз п'ємо чайочок, п'ю чайочок і буду видвигатися, бо маю ще деякі справи. Так що на сьогодні таке коротеньке відео хотів вам записати. Всім благ, всім всього найкращого, всім пока-пока, до зустрічі.